Добрий вечір! Ви на каналі Таня В'яже. До вашої уваги я презентую четвертий звіт по спільному проєкту «Шкарпетковий сплеск», організатором якого є Анна Горелова, автор каналу «Живу та в'яжу в Естонії». Ви знаєте, цей четвертий звіт надихнув мене на нові творчі процеси. І я вирішила урізноманітнити своє в'язання. Я відійшла від тіньових візерунків і прийнялася працювати з методом лінивий жакард, або ще його називають простий жакард. До речі, він вийшов зовсім таки непоганий. Зверніть увагу, лінивий жакард, він в'яжеться, зовні він дуже схожий на жакард. В'яжеться він двома кольорами ниточок, але один колір використовується тільки в одному рядку. Тобто одним кольором пров'язується, інша петелька за схемою знімається, не пров'язана. В цьому лінивому жакарді візерунки не більше трьох петель. І тому це дає можливість уникнути протяжок з виворотньої сторони. Протяжок взагалі немає. Виглядає він зовні дуже охайно. Я брала в такому, значить, білий з голубим кольори і ось такий голубий з білим. Візерунки однакові. Тут тільки пров'язала резиночку 15 рядочків, тут резиночку пров'язала 20 рядочків. І п'яточку зробила підкову в цьому варіанті шкарпеток. В цьому варіанті шкарпеток п'яточка класична. Ще у мене ось такі шкарпетки. Якщо брати з цими шкарпетками, вони дуже зовні схожі. Абсолютно, можна сказати, схожі. Але, якщо придивитись, тут візерунок ішов до висоти п'яточки, потім пішла п'яточка. Тут я пров'язала візерунок і пров'язала ще три кругових рядочки лицевими петлями, а потім пішла висота п'яточки. Тобто тут уже ваша фантазія. Хочете, ви в'яжете весь манжет візерунком. Хочете, в'яжете, наприклад, якусь частину, там 5 рядочків, можливо, всю шкарпетку пров'язати таким лінивим жакардом. Так ось такі вийшли чудові шкарпеточки. Ці шкарпетки зв'язані із екопряжі, севіряночка, це 100% вовна. Ще у мене ось такі шкарпетки були зв'язані за цей час І тут у мене вже використовувався також лінивий жакард, але який має назву зігзаг. Також тут в схемі не більше трьох петель і виворотня сторона взагалі без протяжечок. Шкарпетки, виходить, отримуємо охайні, дуже гарно мають такий вони вигляд. Я б навіть сказала, такий святковий, вже більш новорічний вигляд. Ось ці шкарпеточки пров'язані також цим лінивим жакардом, візерунком, зігзагом. Але також я показала, як можна це зробити. Пров'язавши, наприклад, резиночку, потім пров'язати декілька рядочків лицевими петлями, пустити візерунок знов таки лицевими петлями. Якщо ви звернете увагу на ці дві пари шкарпеток, в даному парі шкарпеток класична п'яточка, в цій парі шкарпеток підкова. І тут дуже гарне закриття мисочка. Дивіться, це ось отак, якщо подивитися, ось нагадує зовні пелюсток. І таких пелюсточків в мене 4. Це закриття називається квіточка. Дуже гарне закриття, воно мені сподобалось, і я планую на це закриття зняти майстер-клас. Значить, дивіться, на моєму каналі по цьому лінивому жакарду вийшов майстер-клас. На ці шкарпетки також вийшов майстер-клас. Ці шкарпетки також зв'язані із 100% екововни Чернігів вовна. Ці шкарпеточки чорні, також я використала візерунок лінивий жакард. І це у нас, ось дивіться, з виворотньої сторони також все охайно. Тут в мене використана напіввовна. До речі, ця пряжа була нам подарована чорна і кольорова спонсорами. І потім в мене все життя було бажання. Я думала, що це дуже складно, дуже важко. І завжди це бажання відкладала на потім, на потім, на потім. Це було метод Helix. Я ніколи ним раніше не в'язала. І оце, до речі, моя перша пара шкарпеток зв'язана цим методом Helix. Мені дуже сподобалось їх в'язати. Також це ще раз можливість використати залишки пряжі, які у нас лишаються від різних творчих проєктів. До речі, це також пряжа вовна, і це БУ пряжа. Цю також пряжу нам подарували спонсори. І зовні, і з внутрішньої сторони це все виглядить наскільки охайно. І шкарпетки, як то кажуть, Дали друге життя. Да? БУшна пряжа, БУ. Я їх попрала, але ще не відпарювала. І я думаю, чудові шкарпетки будуть для наших захисників. Ось так пройшов мій четвертий етап в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск». Наразі зв'язано за цей період було 7 пар. Знято було 2 майстер-класа. До речі, лінивий жакард дуже багатьом майстриням сподобався. І мені було дуже приємно читати коментарі і відгуки, коли майстрині писали, що вже спробували в'язати, навіть присилали свої фотографії готових шкарпеток. Ви знаєте, це маса задоволення було, що і в мене, і в цих майстринь, що дійсно цей спосіб дуже багатьом сподобався. Ось так за цей четвертий період було зв'язано 7 пар. Загалом, під час спільного проєкту за весь час мною вже зв'язано, зараз я вам скажу, 10, 10, 20, 7 і 7, це 14, 34 пари шкарпеток. На сьогодні в мене все. Тому до побачення, гарного всім вечора, до нових зустрічей!